Всім привіт, друзі! І мені, коротше, прийшла от така посилка. Тут у мене є такі штучки, тут різні наліпки, коротше, і одна навіть відвалилась. <laughs> Дивіться, от. І вона дуже, кстати, легко рветься. Ну, коротше, не важно. Оставимо це. Ось. І я вже починаю клеїти Макдональдс. Макдональдс у мене ось. У мене він теж відірвався. Зараз тут Я, я навіть кое-що вже доклеїла, дивіться. Зараз тут десь є. Е, тут зараз зачекайте. Е, так. Ой, ні, не, не тут, не тут, не тут. Ось вона таке зимове, тут теж це все клеїла сама. От такі от прикольна штука.